На Усті знову гине риба. Як і минулих років, у літній період мор водних біоресурсів спостерігається після рясних злив. Мертві рибини сьогодні вранці прибило до берега неподалік фонтану аератору на вулиці Набережній. Його встановили кілька років тому саме для того, щоб насичувати річку киснем. Однак уникнути проблеми не вдалося. Біля Усті стоїть страшенний сморід, а вздовж берега сміття та мертва риба.
Очікувано, що цьогоріч в Усті почала гинути масово риба. Це тотальна безвідповідальність у сфері управління річками у місті. Чому так стається? Серед причин це те, що будинки, які розташовані поблизу річки Устя, вони не мають каналізації. Відповідно, усі фекалії потрапляють у воду. Це підтвердив кілька років тому Рівненський обласний центр профілактики та контролю хвороб.
4 роки тому екоклуб віднайшов у Рівному 12 джерел незаконних скидів неочищених стічних вод у річку Устя. Це і є одна із причин цвітіння води і масової загибелі риби щоліта. Природоохоронці напрацювали певні рішення, але вони не знайшли підтримки та зацікавленості з боку міської влади, минулої і теперішньої.
У 2018 році попередня місцева влада на око перевірила 3-4 джерела викидів і далі іншими можливими заходами задля запобігання цих викидів не обмежилися. Окрім того, вони не провели біохімічного аналізу тих стічних вод, які ми зафіксували у річці Устя.
Викладач Національного університету водного господарства та природокористування Василь Корбутяк разом зі своїми колегами проводив дослідження та оцінку поточного стану річки Устя кілька років тому. Фахівці розробили рекомендації, як покращити стан водойми. Це тривалий процес відновлення, але починати його треба негайно, каже Василь Корбутяк.
Так як ми довго Устю забруднювали, так само не варто очікувати швидких результатів від заходів. І саме це, мабуть, відлякує кожного разу владу від вкладання туди коштів, тому що гроші будуть вкладені, а результат буде не одразу, а через там 3-5 років.
Спеціалісти переконують, що проблема Усті комплексна, її треба вирішувати разом з проблемою Басового кута. Однак тотальна забудова прибережної зони, відсутність екологічної свідомості громадян поки не дають оптимізму говорити про якісь зрушення у цьому питанні. Кілька місяців тому міський голова Рівного Олександр Третяк заявив, що очистити Басів Кут та Устю нині майже нереальне завдання. За його словами, це те саме, що говорити про запуск космічного корабля. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.